Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай боги бережуть вас від зла та лиходіїв. Сьогодні вперше на чатуванні заступає Вічна ніч вампірів. Ось така цікава колода, яку мені подарувала моя подруга Зара сьогодні на чатуванні. Будемо розглядати 1 серпня 2025 року. Ну а скільки ця колода не тільки має зображення, але має ще й книжечку, яку написала людина, яка створила цю колоду, а це Барбара Мур. От сьогодні у нас Вічна ніч вампірів буде підказувати дещо новеньке, тому сьогодні без епіграфу. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, якщо ви є постійними глядачами, бо я намагаюся, щоб Эзотариум був завжди цікавий, щоб тут завжди було щось новеньке. І сьогодні ось така трохи мрачна колода, але вона дуже цікава тим, що тут будуть ще значення, про які ви сьогодні почуєте у цьому прогнозі. Все, що стосується цієї п'ятниці, 1 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Ну, якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти, і до кожної карти я буду ще цитувати ось цю книжку «Вічна ніч вампірів». Правда, вона російською мовою, але я розумію, що ви ще не забули цю мову, тому буде сьогодні такий двомовний прогноз. І він буде трошки розширений, можливо, він буде трошки довше. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости. Третя карта, як я вам казав, за днем народження. Будемо розглядати лише старші аркани, бо якщо сюди додати ще й молодші аркани, це затягнеться прогноз не на одну годину. Що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. До речі, це перший день серпня, а серпень – це останній місяць літа. А я зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на 1 липня. І це у нас суд, справедливість, тобто врівноважений день, коли небеса, коли сили земні, сили небесні і сили пекла будуть карати тих, хто заслуговує на кару. Кара і карма в цих словах, вони дуже споріднені, бо це одне те й саме. Кара – це протидія вашим діям, які ви зробили у минулому. Також сьогодні непоганий день для того, щоб йти в різні установи, щось для себе з'ясовувати. Вам у цьому допомагає справедливість. Ну, звісно, якщо у вас ще є надійний якийсь адвокат, юрист, він вам допоможе. Отож, що пише авторка Барбара Мур з приводу прямої позиції карти «Справедливість»? Зараз я її знайду. Так. Пряма позиция, светлая сторона. Если вы не уверены в правильности ваших решений, побеспокойтесь о последствиях. Помните, что богами, благими намерениями выслана дорога в ад. Толкование карты. Вы нацелены на труднодостижимые идеи совершенства. Это делает вас бескомпромиссным к самому себе и другим. Але ж не забувайте, що це загальна карта, і розпочнемо ми з левів, бо саме зараз іде цей знак. Випала колісниця в прямій позиції. Тобто сьогодні гарний день для того, щоб кудись поїхати. В дорозі вас очікує успіх. Також ця карта досвіду, карта навчання. Якщо ви чомусь будете навчатися, дуже гарно до вас буде заходити матеріал. Також це накопичення, накопичення не тільки знань, але і грошей. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Ось що з приводу колісниці прямій позиції пише Барбара Мур. Давайте знайдемо. Колісниця <clears throat> світла сторона. Зная себя и понимая свои истинные стремления, будучи умеренным в том, что является истинным, отбросьте все и двигайтесь в этом направлении. Толкование карты. Освобождение. Освободившись от условностей, ведь ваша тюрьма – сама природа, вынуждающая вас играть роль, которая вам не свойственна. Далі у нас діви. І це помірність.
Або сонячний геній, карта Янгола. Ось так сумрачна виглядає ця карта в колоді «Вічна ніч вампірів». Це ініціативність, яка у ваших руках, це захист. Вас захищають не тільки небеса, а й сили пекельні. Тобто сьогодні у вас рівновага, ви знаходитесь між двох хвиль, між вищою та нижчою хвилею. Ви можете на обидвіх хвилях проїхатися, зробити кілька справ одночасно, нічого не бійтеся. Сьогодні у вас є захист і також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ось що пише Барбара Мур з приводу помірності. Светлая сторона. Поймите связь всех явлений. Почувствуйте равновесие между противоположностями. Так вы сможете двигаться по жизни без усилий. Толкование карты. Равновесие. Вы умеете с мудростью дозировать инстинкт и разум, свет и тень, зная, как уравновесить противоположности. Бачите, Анджела Мур каже практично те ж саме, що і я вам кажу, бо значення великих арканів Таро, воно у багатьох авторів єднається, бо якби вони різнилися, це означало б, що вам просто вішають лапшу на вуха. Далі, Терези. Верховний жрець. Ось так виглядає ця карта. Це Тот Гермес Трисмегіст, це цілі, які вам треба ставити на цю п'ятницю і досягати їх. Все треба робити швидко, орієнтуватися лише на власну інтуїцію, менше слухати якісь поради від людей, більше слухати внутрішнього вчителя, який і є вашою інтуїцією, це ваш внутрішній голос. Добре, що вона випала в прямій позиції. Ось що пише з цього приводу Барбара Мур. Отож, светлая сторона. Внутренняя стабильность приносит от духовного баланса, происходит от духовного баланса между убеждениями и соблюдением соответствующих законов в жизни. Будьте естественным. Толкование карты. Мастер, идите путем истины и честности. Вы всегда будете примером и путеводителем для тех, кто вокруг вас. Так воно і є, бо це лідерство. Ви сьогодні можете стати на цей день лідером. Далі, скорпіони. Закохані. Подивіться, як цікаво виглядає ця карта у цій колоді. Кладовище, могила і лежать закохані, певно, вампіри. Тут усюди вампіри. В прямій позиції ця карта дає вам можливість вибір. Саме від вашого вибору багато чого залежить. Назва «Закохані» пов'язана якраз зі стосунками з протилежною статтю, з вашою коханою чи з вашим коханим. Все залежить, хто ви, чоловік чи жінка. Сьогодні не треба бути надмірно чесними, якщо будете трошки недоговорювати чи Прибріхувати, це зробить вам велику користь. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Ну, а ось що пише Барбара Мур з приводу цієї карти, що вона означає в її трактовці. Так, дивимось. Закохані, пряма позиція, светлая сторона. Не забывайте обращаться к высшим источникам информации, объединяя ресурсы интеллекта и интуиции, чтобы принять наиболее верное решение. Толкование карты, откровения, новые знания поднимают завесу, созданную вашими иллюзиями, показывая, что реальность отличается от вашего воображения. Далі у нас стрільці. От вперше випала перегорнута карта, і це зірка, це емоції, які вам важко буде контролювати цієї п'ятниці, оскільки це планета Венера, а Венера – це якраз і є п'ятниця, день п'ятниці пов'язаний з Венерою, і в вашому випадку вам треба свої емоції тримати. Якщо ви жінка, будьте особливі до себе, до своєї краси, не забувайте бути красивими, бо якщо ви втрачаєте красу, тоді ви втрачаєте і надію, і молодість свою. Ось що пише Анжела Мур з приводу цієї карти зірки. Так. Перегорнута позиція. Темная сторона. Ваши надежды и вера направлены не в ту сторону. Вы избегаете предлагаемого источника помощи или исцеления, считая, что от них не будет пользы. Вы ищете где-то вдали, когда помощь рядом. Толкование карты. Поддержка под благотворным влиянием звезд. Все возможно. То, о чем мечтаете, будет дано. Далі. Козироги. Що ж, найвища карта. Всесвіт. Ось так вона виглядає у цій темній колоді. Тут всі образи темні, і Всесвіт каже про те, що сьогодні ви можете досягти неймовірних результатів. Головне не лінуватися, бути спрямованими на перемоги, і вони тоді обов'язково можливі у вашому житті. Вам відкриваються можливості, вам відкривається цілий всесвіт. Для того треба бути просто відкритим до всього нового, і у вас сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати довготривалі справи, які тягнуться не один рік. І для вас також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Так, подивимося, що пише Анжела Мур з приводу прямої позиції. Светлая сторона.
Вы довольны действиями, достижениями и полностью удовлетворены извлеченными уроками. Ощущая свое единство со Вселенной, вы можете смело и с оптимизмом смотреть в будущее, переходя к следующему этапу пути. Толкование карты. Счастье. Жизненная ситуация неожиданно улучшается, давая вам еще один шанс. Ну, практично Анжела Мур переклала те, що я вам до цього сказав українською. Далі водолії. Перегорнуті сутінки – це непогане явище. Тут такий намальований голум явно, чи хтось такий. Перегорнуті сутінки – це отримання ясності у цьому світі, це втрата ілюзій, це надія, яку дає вам можливість побачити ваша інтуїція. Не вірте словам людей, в словах людей багато брехні. Також будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. А ми ж подивимось на темну сторону якраз сутінок, бо сутінки випали перегорнута. Так, дивимось. Вас пугает то, что происходит вокруг и внутри вас. Мучает смутное ощущение растворения собственного «я», но вы не стараетесь что-либо предпринять, и вы доброжелательно отказываетесь от сопротивления, плывя по течению в ложном направлении. Толкование карта. Тени. Темнота ночи затмевает разум и заглушает голос сердца, внушая чувство дезориентации. Только вы сами можете найти путь к освобождению. Далі дивимось риби. Нульовий аркан, шут, блазень, крокодил. Дуже несподівана карта, вищий аркан в прямій позиції, і тому сьогодні краще якісь глобальні справи не вирішувати. Сьогодні гарний день для пустувань, для гумору, для несподіваних подарунків долі, але ні в якому разі не для чогось такого надмірно серйозного, підписання документів краще відкласти на інший день. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. А ми ж читаємо, що каже Барбара Мур з приводу нульового аркану. Пряма позиция, светлая сторона. Находясь на перекрестке дорог, вы можете выбрать любое направление. Доверьтесь вашей интуиции и вашему сердцу, которые способны указать путь. Толкование карты. Хаос. Любознательность к жизненным перипетиям призывает вас к новым приключениям, приобретению опыта в целях самосовершенствования. Не сдерживайте свой собственный дух. Далі дивимось представники знаку Овна.
Прямий повішений. Будьте обережні, це натяк на те, що ваше здоров'я незадовільне, що ви сьогодні більше втрачаєте, ніж можете щось заробити. Тож не вкладайтеся по повній. Якщо є можливість допомагати людям, допомагайте. Карта повішеного завжди каже про те, що треба бути добрішими. Одначе в прямій позиції вона дуже сильно щось віднімає від вас, бо це планета Уран, планета предвісників і пророків, які здатні віддати всіх себе заради чогось більш великого. Ну, а ми читаємо, що пише Барбара Мур з приводу повішеного в прямій позиції. Светлая сторона. Вы переживаете этап жизни, несравнимый с прошлым или предлагаемыми вашим в будущем. Отпустите себя в свободное плавание в потоке мирового времени. Толкование карты, новое видение, прошлое больше не существует, будущее еще бежит впереди. Если только настоящее, поняв это, вы готовы в полной мере и с радостью пользоваться вашей жизненностью, жизнью сегодня. Тобто живіть тут і зараз. Далі тільці. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це одна з найгірших карт великих арканів, вона показує катастрофу. Сьогодні можна потрапити в ДТП, тому краще не сідати за кермо власного авто. Сьогодні пожежонебезпечна ситуація, катастрофічна, є якісь руйнування, яких ви не бачите, але вони про себе нагадають. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Ну, а що з цього приводу Барбара Мур пише, светлая сторона цієї карти? Приветствуйте периодическое уничтожение, как своего рода очищение огнем судьбы. Уберите бесполезные обломки старых строений, расчищайте дорогу новому. Толкование карты. Предупреждение. Следует знать границы своих возможностей. Переход через них может оказаться для вас опасным. Далі представники знаку Водолій, Близнюки, точніше. Близнюки, вам випала ваша карта, карта сонця. Ось так вона виглядає. Вампіри, вони не люблять сонця. Перегорнута, вона каже про те, що сьогодні день пітьми, сьогодні смуток якийсь може до вас дібратися, і це може статися від того, що ваші діти можуть зробити якусь шкоду, чи у них будуть якісь проблеми, і ви будете їх вирішувати. Все, що стосується грошей, гроші ви сьогодні будете більше витрачати, ніж отримувати. Дивимось. Темна сторона карти Сонця, бо вона випала перегорнута, і це темна сторона. Отож, Вы замечаете только тучи и негативные аспекты происходящего, игнорируя или обесценивая дары жизни, воспринимая клевету и распространяя черные мысли. Вы разрушаете себя и приносите боль другим. Толкование карты. Свет – позитивный период всплеска жизненной силы, уничтожающий все негативные явления, которые угнетали вас до сих пор. І нарешті раки. Перегорнута сила – це нестача сил, не вистачає вам ані сили волі, ані фізичної сили. І в цілому ви сьогодні втрачаєте ресурси, заробити щось ви не зможете, ви можете тільки втратити. Будьте обережні, якщо ви військовий чи спортсмен, бережіть свої сили. Намагайтеся сьогодні також не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Ну а ми читаємо, що з приводу сили пише Барбара Мур. Отож, де вона тут, ця сила? От вона, темна сторона. В своей реакции вы руководствуетесь инстинктами, поспешно, без мысли. Подсознание толкает вас на скоропалительную реакцию. Толкование карты. Самоконтроль. Сейчас не время действовать импульсивно. Необходимо разбавить истинно креативную реакцию здравым смыслом. Ну і традиційно я хочу розповісти вам про цей день, про перший день серпня. День в цілому непоганий. А от на ніч випало багато поганих карт, тобто ніч може бути дуже неспокійною, все може розпочатися після закату сонця і тягнутися, на жаль, до світанку вже 2 липня суботи. Тож бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору і у вас все вийшло, використовуйте фартова година у цей день, вона припадає після 18-ї і до закату сонця. Ну, а я додам ще уже без цитат Барбари Мур, додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута верховна жриця натякає, що сьогодні менше треба спілкуватися, особливо з жінками. Від жінок сьогодні може до вас приходити якийсь негатив. Якщо ви жінка, будьте обережні, у вас сьогодні може або розболітися голова, або розпочатися місячні. Сьогодні не той день, коли ви можете знайти порозуміння, навпаки, можна дуже реально посваритися. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, карта смерті, 13-й аркан в прямій позиції, каже про те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін, від мінімальних до максимальних. Сьогодні ви повністю якось відпрацьовуєте свою карму. Карма – це дія, тобто ви отримуєте за свої дії певні нагороди, позитивні чи негативні, все залежить від вас. Не бійтеся змінюватися, ось що вам каже карта смерті. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, імператриця перегорнута, це не дуже гарні фізичні якісь явища, це може стосуватися якихось хвороб, це невеличка витрата грошей і це економія енергії, економте енергію. І намагайтеся не втрачати зв'язок з землею, бо хтось з вас може втрачати навіть свідомість тільки тому, що у вас немає внутрішнього балансу і зв'язку з землею. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, дуже гарна карта в прямій позиції саме. Вона натякає на те, що сьогодні нічого страшного ані нового не буде відбуватися з вами. Все стабільно, ця карта пов'язана з родом, з родичами, тож краще займатися сьогодні проблемами своїх рідних людей, а також творчістю, музикою, майстерністю якоюсь. Чим ви займаєтесь постійно, тим і гарно займатися. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, гарний день для чоловіків, для чогось нового, для отримання нових ідей. Не забувайте про свою гідність, не дозволяйте нікому вам нашкодити ані словом, ані ділом. Пам'ятайте, що ви індивід, у вас є власне я, не дозволяйте нікому топтати ваше власне я. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на такий страшне зображення, тут намальовані труни такі по колу, це карта Колесо Фортуни. І тому вам пощастить сьогодні, гарний день <clears throat> для того, щоб кудись їхати, і для виграшів. Головне, будьте сміливішими, і вдача сама вам посміхнеться. Вам у цьому допомагають і люди, і обставини. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про те, що вам треба існувати у певних межах, не заходити за ці межі і намагатися не порушувати межі інших людей. Відлюдник каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Хтось з вас почує недобру змістку про смерть або відомої людини, якою ви закохувались, фанатом були цієї людини, або вашого рідної людини з ближнього кругу, але вам треба жити далі і не зупинятися на це.
І відлюдник — це інтуїція. Звертайте на неї більше уваги, ніж на слова людей. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, все залежить від людей, які навколо вас. Вам випав імператор. Імператор – це сила влади, імператор – це сила вашого оточення, <clears throat> це сила ваших колег на роботі чи ваших рідних, які обов'язково сьогодні прийдуть до вас в гості чи зателефонують. Якщо потрібна допомога, люди вам допоможуть. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це диявол, він випав перегорнуто, тож сьогодні не фатальний день, темні сили на вас ніяк не будуть впливати, особливо якщо ви додивилися цей прогноз до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки, написати «Я дев'ятка» і мені сьогодні пощастить. І так воно і буде, бо карти Таро, вони завжди підказують, вони нічого не нав'язують, але якщо ви подивилися цей прогноз, він завжди спрацьовує. Навіть якщо ви його подивилися сьогодні на позавчора, ви зрозумієте, що ці прогнози не тільки реалістичні, вони дають і захист, і надію. А для вас, хто народився 9, 18 або 27, нічого не бійтеся. Всі демони сидять всередині вас, і тільки якщо ви їх будете знищувати всередині, вони ніколи не появляться у вашому житті. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас вперше сказали ці дивні аркани, назва колоди «Вічна ніч вампірів», створила її Барбара Мур, і незважаючи на усю таку мрачність цієї колоди, я бажаю, щоб все найкраще, що вони для вас сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я буду обов'язково додавати ще якісь нові колоди, які будуть з'являтися у мене в колекції. За цю велика подяка Зарі. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.